Однією із підстав звільнення є скорочення чисельності або штату працівників, але досить часто процедуру скорочення проводять із порушеннями. Тому сьогодні ми запросили до нашої студії головного державного інспектора відділу з питань праці Північного регіону управління інспекційної діяльності у Сумській області, Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Тетяну Яременко, щоб дізнатися про правові підстави для звільнення та про послідовність вирішення питань щодо звільнення працівників.
Звільнення працівників у разі скорочення чисельності або штату. Скорочення чисельності або штату працівників – одна із підстав для розірвання трудового договору, передбачена пунктом один частини першої статті сорокової Кодексу законів про працю України. Розірвання трудового договору за зазначеною підставою відбувається в разі реорганізації підприємства, злиття, приєднання, поділ, відділення, перетворення, зміни його власника, прийняття власником або уповноваженим ним органом рішення про скорочення чисельності або штату у зв'язку із перепрофілюванням, а також з інших причин, які супроводжуються змінами у складі працівників за посадами, спеціальністю, кваліфікацією, професією. Правові підстави звільнення. Відповідно до статті шістдесят четвертої Господарського кодексу України від шістнадцятого січня дві тисячі третього року власник або уповноважений ним орган має право самостійно визначати штат і чисельність працівників, структуру підприємства. Таким правом він може скористатися в будь-який час, у тому числі враховуючи потреби виробництва, вносити відповідні зміни. Зміни, а також процедура звільнення працівників за зазначеною підставою мають бути здійснені в межах чинного законодавства. Послідовність вирішення питань щодо звільнення працівників. Звільнення працівників за пунктом першим статті сорокової Кодексу законів про працю України у зв'язку із скороченням чисельності або штату повинно проводитись з урахуванням вимог чинного законодавства. Власник або уповноважений ним орган, перше, приймає рішення щодо скорочення чисельності або штату. Рішення оформляється наказом про внесення змін до штатного розпису, в якому з посиланням на підстави зазначаються посади, професії, які скорочуються, виводяться із штатного розпису. Дата виведення посад і професій має бути такою, щоб роботодавець мав змогу виконати вимоги законодавства щодо попередження в установлені строки працівників, які підлягають звільненню.
А також надати відповідному центру зайнятості інформацію про наступне вивільнення працівників. Друге. Відповідно до вимог статті сорок дев'ять два Кодексу законів про працю України не пізніше, ніж за два місяці попереджає персонально працівників про подальше звільнення та одночасно пропонує працівникам іншу роботу на тому самому підприємстві за наявності такої роботи. Третє. Направляє виборному органу первинної профспілкової організації у разі відсутності профспілковому представнику подання на кожного працівника про надання згоди на розірвання з ним трудового договору на підставі пункту першого статті сорокової Кодексу законів про працю. У поданні має бути зазначено причину вивільнення працівника, документ, що зумовив цю причину, факт відмови працівника від запропонованої роботи та викладено прохання дати згоду на звільнення працівника за пунктом першим статті сорокової ка зе пе пе. Подання підписує посадова особа, що відповідно до статуту чи положення про підприємство має повноваження на виконання функцій власника або уповноваженого ним органу. Недопустимо, щоб подання до профспілкового органу підписували начальник відділу кадрів, інспектор з кадрів або навіть заступник керівника підприємства, якщо статутом, положенням на них не покладено відповідні повноваження. У період дії попередження працівників про наступне звільнення вирішуються практичні питання щодо працевлаштування працівників, які підлягають звільненню на іншу роботу, проводяться відповідні заходи щодо підготовки їх роботи в нових умовах. На завершальному етапі кадрова служба підприємства готує в установленому порядку накази відповідно до прийнятих рішень власником або уповноваженим ним органом чи профспілковим комітетом. У разі прийняття рішення звільнити працівників варто враховувати, що в разі скорочення чисельності або штату переважне право на залишення на роботі надається працівникам з більш високою кваліфікацією і продуктивністю праці згідно статті сорок другої Кодексу законів про працю України. Якщо умови продуктивності праці і кваліфікації працівників рівні, перевага залишення на роботі надається сімейним за наявності двох і більше утриманців, особам, у яких в сім'ї немає інших працівників із самостійним заробітком, працівникам із тривалим безперервним стажем роботи на цьому підприємстві в установі організації, працівникам, які навчаються у вищих і середніх спеціальних навчальних закладах без відриву від виробництва.
Учасникам бойових дій, інвалідам війни та особам, на яких поширюються норми закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, авторам винаходів, корисних моделей, промислових зразків і раціоналізаторських пропозицій, працівникам, які дістали на цьому підприємстві, в установі організації трудове каліцтво або професійне захворювання, особам з числа депортованих з України протягом п'яти років з часу повернення на постійне місце проживання до України, працівникам з числа колишніх військовослужбовців строкової служби та особам, які проходили альтернативну невійськову службу протягом двох років з дня їх звільнення із служби. Перевага на залишення на роботі також надається особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною на підставі закону України про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні, членам сімей військовослужбовців строкової служби на підставі закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, особам, які належать до категорії першої та другої, та ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, котрі належать до категорії три, згідно закону України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Для окремих категорій працівників є обмеження щодо звільнення у зв'язку з скороченням чисельності або штату. Такими працівниками, зокрема, є згідно статті сто вісімдесят четвертої Кодексу законів про працю України, вагітні жінки і жінки, які мають дітей віком до трьох чи шести років, у разі якщо дитина потребує домашнього догляду за медичним висновком, одинокі матері, які мають дітей віком до чотирнадцяти років чи дитину-інваліда, батьки, які виховують дітей без матері, у тому числі в разі тривалого перебування матері в лікувальному закладі. Опікуни-піклувальники, згідно статті сто вісімдесят шість один Кодексу законів про працю України. Особи, призвані на збори, згідно статті двадцять дев'ятої Закону України про загальний військовий обов'язок і військову службу. Попередження про звільнення. Про звільнення у зв'язку з скороченням чисельності або штату на підприємстві, установі, організації працівники попереджаються не пізніше, ніж за два місяці. Відповідно до чинного законодавства, сюди враховується час перебування працівника у відпустці, відрядженні, а також період його тимчасової непрацездатності, згідно частини третьої статті сорокової ка зе пе пе. Слід зауважити, що законодавство не забороняє в період попередження про звільнення розірвати трудовий договір на інших підставах, наприклад, з ініціативи працівника в порядку переведення на інше підприємство, за прогул тощо. Водночас із попередженням про звільнення працівнику має бути запропонована робота на тому самому підприємстві за відповідною професією чи спеціальністю, а за відсутності інша робота, згідно статті сорок дев'ять два Кодексу законів про працю.
Зважаючи на те, що власник чи уповноважений ним орган має право самостійно визначати чисельність і штат працівників, структуру підприємства, законодавством не забороняється здійснювати перегрупування працівників у межах однорідних професій і посад для залишення на роботі найбільш кваліфікованих. Інакше кажучи, під час вивільнення власник або уповноважений ним орган має право здійснити перестановку, перегрупування працівників і перевести більш кваліфікованого працівника, посада якого скорочується, на іншу посаду за його згодою, звільнивши на цій підставі менш кваліфікованого працівника. Відповідно до статті сорок третьої Кодексу законів про працю України, власник або уповноважений ним орган має отримувати згоду на звільнення працівника від профспілкового органу первинної профспілкової організації, членом якої є працівник. Подання з цього питання профспілковим органом розглядається у п'ятнадцятиденний строк і про прийняття рішення власник або уповноважений ним орган інформується у письмовій формі в триденний строк після його прийняття. У разі неповідомлення у зазначений строк вважається, що профспілковий орган дав згоду на розірвання трудового договору. Власник або уповноважений ним орган має право звільнити працівника без згоди профспілкового органу в разі, якщо у рішенні останнього немає обґрунтування відмови в наданні згоди на звільнення працівника. Однак Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану у статті п'ятій передбачає, що на період воєнного стану немає необхідності отримувати згоду на звільнення від первинних профспілкових організацій щодо працівників, що є членами таких профспілок. Разом з тим, якщо працівник, що підлягає звільненню, є членом профспілкового органу, процедура залишається незмінною та згоду, що його звільнення отримувати доведеться. Законодавством передбачено також деякі інші особливості щодо звільнення працівників у разі скорочення чисельності або штату. Зокрема, у зв'язку із скороченням чисельності або штату може бути розірвано як трудовий договір, укладений на невизначений строк, так і строковий трудовий договір до закінчення його строку за пунктом першим частини першої статті сорок Кодексу законів про працю. Звільнення допускається, якщо неможливо перевести працівника за його згодою на іншу роботу, згідно частини другої статті сорокової Кодексу законів про працю. Звільнення неповнолітніх працівників допускається, крім додержання загального порядку звільнення, лише у виняткових випадках за згодою районної міської служби у справах дітей із обов'язковим їх працевлаштуванням, згідно статті сто дев'яносто восьмої Кодексу законів про працю України. За бажанням працівника йому має бути надано невикористану відпустку з наступним звільненням, у разі якщо відпустка триватиме і після встановленої дати звільнення.
Датою звільнення в цьому разі є останній день відпустки. Законодавством про працю не встановлено обмежень щодо заборони скорочення працівників недержавних підприємств, установ та організацій в період воєнного стану. При цьому у період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця у період його тимчасової непрацездатності, а також у період перебування працівника у відпустці, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, із зазначенням дати звільнення, яка є першим робочим днем, наступним за днем закінчення тимчасової непрацездатності, зазначеним у документі про тимчасову непрацездатність, або першим робочим днем після закінчення відпустки. Вище вказана норма щодо звільнення працівника у період його перебування у відпустці або у період тимчасової непрацездатності зазначена у частині першій статті п'ятої Закону України від п'ятнадцятого березня двадцять другого року двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Відповідно до частини першої статті сорок дев'ять два Кодексу законів про працю України про наступне вивільнення працівників персонально попереджають не пізніше, ніж за два місяці, як у мирний час, так і в період дії воєнного стану. Проте, відповідно до частини четвертої статті сорок дев'ять два ка зе пе пе, ця вимога не застосовується до працівників, які вивільняються у зв'язку із змінами в організації виробництва і праці, пов'язаними з виконанням заходів під час мобілізації на особливий період, а також у зв'язку з неможливістю забезпечити працівника роботою, визначеною трудовим договором, у зв'язку із знищенням, відсутністю виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. Повний розрахунок з працівником необхідно провести не пізніше дати звільнення. Також при звільненні працівникові необхідно надати письмове повідомлення про нараховані та виплачені йому суми при звільненні. Для оперативного отримання інформації з питань трудових відносин та безпеки праці запрошуємо вас підписуватись на сторінки Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці у Facebook, дабл ю дабл ю дабл ю крапка фейсбук крапка ком Полтава Д С П та Телеграм Ті Ем І Д С П Полтава.
Нехай у ваших трудових відносинах буде все законно. Працюйте із задоволенням. З вами сьогодні була головний державний інспектор відділу з питань праці Північного регіону управління інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Тетяна Яременко. До нових зустрічей на радіо Ромен.